Я замислююсь про те, що буде після війни. Поки я на позиції 5, 10 чи 15 днів, усе зрозуміло. Але коли повертаюся і настає тиша, починається дивне відчуття. Це ніби постійна напруга або ПТСР. Чую гул холодильника і вже хапаюся за автомат. Думаючи, що це дрон. Двері раптом грюкнуть, ховаюся. Чи мотоцикл. Думаю, що це ворожа техніка. На позиції такого немає, бо ти знаєш, що відбувається. А в тилу мозок починає домальовувати небезпеку. Не знаю, як в з цивільним життям, коли не буде думки, що через день-два повертаюся на фронт. Після війни можливо піду працювати у приватну військову компанію. але знаю точно. Навіть якщо повернусь у Британію на 2-3 місяці, я знову приїду в Україну.